Ніч була незвично тиха. Навіть вітер не чіпав старі вишні біля хатини, що стояла осторонь від села. Лише рідкісне гавкання собак у далині нагадувало, що десь поруч є люди.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Але у дворі Ірини стояла мовчанка, ніби сам час завмер, готуючись до чогось. Жінка сиділа на старому дерев'яному ослоні під ганком і тримала в руках вицвілу світлину. На фото – молодий чоловік у військовій формі. Вона ковзала пальцями по його обличчю, наче прагнула пригадати тепло його долоні. Це був її чоловік, десантник, який не повернувся з війни. Відтоді минуло вже більше десяти років, але біль не відступав. Лише дім залишився їй від того життя, маленька хата з кривим дахом, де кожна дошка знала її сльози. Сусіди давно казали: «Іро, продай той дім, перебирайся до міста. Що ти тут сама робитимеш?» Але вона тільки хитала головою. Цей дім був останнім спогадом про нього, і віддати його означало зрадити пам'ять. Та останнім часом ходили чутки. Люди шепотіли, що якісь хазяї хочуть забрати землю, побудувати тут котеджі. Ірина робила вигляд, що не чує. Але серце підказувало, спокою їй не дадуть. Коли годинник пробив одинадцяту, у темряві щось тріснуло. Вона завмерла. Легкий шурхіт, ніби хтось торкнувся паркану. Потім звук металу, що скрипнув під чоботом. Ірина підняла очі, біля хавіртки стояли троє чоловіків. У темряві блиснула цигарка. Та що тут боятися? Пролунав хриплий голос. Стара баба сама сидить. Зараз підемо і заберемо своє. Ірина повільно піднялася, наче її не здивувала поява непроханих гостей. Але в її рухах було щось особливе: точність, спокій, відсутність паніки. Це не була поведінка зляканої жінки. Вона зробила кілька кроків до дверей, тихо замкнула засув. «Хазяйко!» – гукнув один із чоловіків. «Відчиняй. Поговоримо по-людськи». Вона мовчала. Тільки прислухалася, як серце відстукує рівний ритм. Колись її вчили, перше правило під час загрози – не показувати страху. Метал хавіртки скрипнув, і вже за мить вони ступили у двір. Ліхтарик вихопив із темряви старий колодязь, яблуню і вікна з мерехтливим світлом лампи.
Дивись, як живе, сміявся інший. Сама в хаті, а тримається за це дрантя. Вони підійшли ближче. Один із них ударив чоботом по дверях. Ірина сиділа всередині на стільці, слухала. Її пальці самі собою ковзнули до старої скрині. Там, під рушниками, лежав армійський ніж. Вона ще не брала його до рук багато років, але тепер ніби знову відчула вагу сталі. Ми попереджали тебе, стара, промовив старший, відкашлявшись. Земля не твоя, час змінювати господаря. Завтра підпишеш папери. А зараз відчини, бо самі зайдемо. Ірина глибоко вдихнула. Вона пам'ятала ці інтонації, наглі, впевнені, які чула на чужих землях від тих, хто думав, що може забрати чуже силою. І завжди був вибір – здатися чи чинити опір. Скрипнули віконниці. Один із чоловіків спробував їх відчинити, але зісковзнув. Його лайка розітнула тишу. Вони були нетерплячими. Ірина встала. Підійшла до вікна і, не відсуваючи фіранки, промовила низьким, спокійним голосом: «Цей дім не ваш. І ніколи не буде вашим». За дверима почулося глузування. Вони сміялися, думаючи, що вона слабка. Але вона вже вирішила, цього разу вона не втратить. Ні дім, ні честь. Вітер нарешті зрушив із місця і ударив у старі вишні. В гіллі завив шурхіт, ніби сама природа готувалася стати свідком. Ірина поклала руку на ніж, підняла голову і прошепотіла: «Ну що ж, час пригадати, хто я є». Епізод обривається на моменті, коли один із чоловіків замахується ломом, щоб вибити двері. Камера завмирає на його силуеті, а в очах Ірини холодна впевненість. Удар ломом розніс дерев'яні двері. Тріски полетіли вбік, і троє чоловіків валилися до хати. Ліхтарик вирізав зі сірого мороку обличчя Ірини. Вона не закричала. Не схопилася до втечі. Просто сиділа рівно, поклавши руки на коліна. «От і добре», – промовив старший, кремезний чолов'яга з темним шрамом на щоці. «Зараз усе підпишеш і спатимеш спокійно». Він кинув на стіл зім'ятий аркуш, договір. Ірина поглянула на папір, де її ім'я вже було вписане чужою рукою. Лише підпис бракувало.
Бачиш? Він хмикнув. Ми вже подбали про все. Залишилося твоє так. Ірина мовчала. У цю мить її погляд поплив кудись удалину. Перед очима раптом ожили інші двері, залізні, з номером частини. Перед нею стояв командир, різко крикнув «Стрибок» через десять секунд. Вітер рве в щоки, а вона вже летіла з парашутом униз. Відчуття падіння було таким реальним, що вона здригнулася. Флешбек перервав один із нападників. Він схопив світлину чоловіка і насмішкувато показав її. Це твій. Мертвий. Той дім нам не завадить забрати. Венами Ірини пройшов холод. Вона підняла очі, і в них більше не було тиші. Лише сталь. Постав. Її голос був настільки спокійний, що чоловік на мить розгубився. А то що? Загигикав він. Вона повільно встала. Її постать здавалася худою, крихкою, але в кожному русі відчувалася тренована точність. Вона зробила крок, і нападник інстинктивно відступив. Старший розлютився. Та що ми з нею панькаємось? Хлопці, тримайте її. Двоє ринули вперед. Ірина ковзнула убік, немов повторювала старі вправи. Один перечепився об ніжку стільця і гепнувся на підлогу. Другий замахнувся кулаком, але отримав удар ліктем у груди. Повітря вирвалося з нього, наче з проколотого мішка. Все сталося настільки швидко, що тіло пам'ятало краще за розум. Десантні роки ожили в ній, ніби і не минуло десятиліття. Старший підскочив і замахнувся, але вона вже тримала в руці ніж. Метал блиснув. Вона не вдарила, лише провела лезом уздовж його руки, залишивши тонку подряпину. Цього вистачило, щоб він відсахнувся. Ви зайшли не туди, тихо сказала Ірина. І забули, що іноді дім може кусатися. Хвилина тиші. Їхня самовпевненість почала тріскати, як ті двері. Відступимо зараз, завтра повернемось із людьми, пробурмотів один. Повертайтесь, відрізала вона. Але пам'ятайте, я чекатиму. Вони вибігли з хати, грюкнувши поламаними дверима. У дворі почулося, як заводиться машина. Та Ірина знала, це ще не кінець. Їхні очі світилися жадібністю. Вони не залишать її в спокої.
Вона підійшла до столу, підняла світлину чоловіка і поставила на місце. Потім пройшлася хатою, наче перевіряючи боєздатність. Зняла зі стіни старий ремінь, що колись тримав її парашутний ніж. Дістала з горища коробку з дротом, цвяхами, старими банками. Це вже не було просто житлом. Вона перетворювала свій дім на фортецю. Ірина відчувала, як серце б'ється рівно, без паніки. Її тіло пам'ятало те, що вона колись клялася забути. Але сьогодні ніч нагадала, десантниця в ній нікуди не поділася. Вона вийшла на ганок, подивилася на темряву і промовила пошепки: «Хочете війни? Добре. Але цей дім я не здам». Ніч знову опустилася на околицю. Але тепер тиша була іншою, важкою, напруженою, ніби повітря знало, що скоро проллється кров. Ірина стояла біля вікна, спостерігаючи за темрявою. Вона знала, ті, хто сьогодні тікав, завтра повернуться. І не самі. Вдень вона не сиділа, склавши руки. Витягла зі старого сараю коробки з цвяхами, мотузки, дріт, навіть металеві пружини. Кожен кут двору вона перетворювала на пастку. На городі натягнула тонкі дроти, так, щоб у темряві ніхто їх не помітив. Біля паркану вирила неглибоку яму і прикрила її листям. У дверях сараю прикріпила банку з камінцями, простий сигнал, але різкий звук розрізав тишу, мов сирена. Коли сонце зайшло, вона на мить присіла на лавку. Руки були в пилюці, волосся збилося на лоб, але очі сяяли тим вогнем, що з'являється тільки тоді, коли людина вирішила стояти до кінця. Близько опівночі почулися фари. Вона не здивувалася. Машина під'їхала майже безшумно, двигун заглушили. Потім кроки. Не троє, як учора. Більше. «Ну що, бабо?» – гукнув знайомий голос із шрамом, готова підписати, чи будемо гратися? Відповіді не було. Лише темний двір і стара хата. Вони сміялися, упевнені, що тепер їм нічого не завадить. Перший крик пролунав раптово. Один із нападників перечепився через дріт і впав обличчям у землю. Інший кинувся піднімати його, але тут розкотилося дзвінке гуркотіння банки, сигнал з сараю. Вони озирнулися, але нікого не побачили.
Вона нас лякає, прошипів один. Стара відьма. Заткнись. Гаркнув лідер. Уперед. Вони рушили, але знову пастка. Двоє наступили на яму і полетіли вниз по коліна. Лайка, стогін, брязкіт металу. У темряві все здавалося ще страшнішим. Ірина стояла за стіною і слухала. Її план працював. Кожен їхній крок перетворювався на помилку. Вона чекала моменту, щоб ударити. Старший розлютився. Він дістав каністру. Підпалимо сарай. Подивимось, як вона тоді запіє. Полум'я спалахнуло швидко. Червоне світло облило двір, і тепер усі бачили одне одного. Вони сміялися, впевнені, що страх зламає Ірину. Але вона вже зробила свій хід. З темряви позаду з'явилася її тінь. Вона вдарила першого металевою палицею по нозі. Він зойкнув і впав. Інший кинувся на неї, та Ірина ухилилася і різко вдарила ліктем у його підборіддя. Той знепритомнів миттєво. Лідер зупинився. Його очі палали люттю. Думаєш, ти воюєш, а? Це ще тільки початок. Вона подивилася йому прямо в обличчя. Я не думаю. Я знаю. Ви не перші, хто хотів забрати чуже. І завжди закінчувалося однаково. Він замахнувся арматурою. Вона відбила удар ножем, іскри розлетілися. Секунда, і він відступив. Йому вперше стало не по собі. Двоє поранених тягли товаришів назад до машини. Вогонь у сараї вже гудів, але Ірина навіть не озирнулася. Її очі були прикуті лише до шрамованого обличчя. Ми ще повернемось, прошипів він, відходячи. Я чекатиму, відповіла вона холодно. Машина завелася, ревнула і щезла в темряві. Двір знову занурився у ніч. Полум'я кидало тіні на її обличчя. Вона стояла, мовчазна, сильна, з ножем у руці. У цю мить вона остаточно зрозуміла, відступу немає. Це її війна. Її дім. І вона триматиме його, поки вистачить сил. Дим від згорілого сараю ще не встиг розсіятися, як над селом знову загуркотів мотор. Ірина стояла посеред двору, з ножем у руці, і чекала. Вона знала, ця ніч стане вирішальною. Вони вже не зупиняться. Сьогодні вони прийдуть числом, зі зброєю, зі злістю, яку самі ж у собі розпалили.
Фари засліпили вікна, і на подвір'я валилося вже п'ятеро. Зброя блиснула в руках. Шрамований ішов попереду, його голос лився, як отрута. Думала, що сильна. Ти лише стара вдова. Сьогодні ми зробимо з твого дому руїну. Ірина мовчала. Вона вже була всередині, за дверима, за товстими стінами, які знали її голос, її сльози і молитви. Кожна тріщина в штукатурці стала її союзником. Вона перетворила дім на пастку. Перший удар – камінь у вікно. Скло посипалося, але з ним впала банка з піском, розсипавшись на підлозі. Другий крок – вони рвонули двері, але всередині їх зустрів гуркіт каструль і металевого дроту, що спрацював, як сигналізація. Ірина піднялася на горище, звідки бачила кожен їхній рух. Вона вичікувала, не витрачала сил. Тіло пам'ятало, спокій важливіший за паніку. Вдих, видих і чітке рішення. Один із нападників зайшов у кімнату і наступив на розкидане скло. Він упав, вилався, і в ту ж секунду на нього з полиці впало відро з цеглою. Він завив, інші зупинилися. Вона бавиться з нами. Гаркнув один. Та ні, відрізала Ірина, зістрибнувши з горища просто в центр кімнати. Це ви переплутали двір. Вона вдарила першого, що кинувся, ударом коліна в живіт. Другий схопив її ззаду, але отримав удар головою і осів на підлогу. У хаті здійнявся гамір, тріск меблів, крики, гупання. Шрамований відступив назад, але його очі палали люттю. Він дістав пістолет. «Досить, Ігор!» – заволав він. «Зараз тут буде кінець». Ірина зупинилася. Серце билося швидко, але її погляд залишався спокійним. Вона знала, це момент, коли або вона, або він. У ту ж секунду з двору пролунав різкий гавкіт. Сусідський пес, почавши метушитися біля паркану, відволік їх. Ірина використала мить. Вона вдарила по його руці дерев'яною палицею, пістолет випав на підлогу. Метал дзенькнув, і всі замовкли. Вона підняла зброю, але не навела. Просто тримала її в руках, показуючи, що тепер гра закінчилася. «Я прожила життя», – сказала вона, дивлячись прямо йому в очі. «Мені нема чого втрачати. Але ви втратите все, якщо зробите ще крок». Він застиг. В його голосі вже не було впевненості. Лише злість, яку він намагався заховати за посмішкою.
Це ще не кінець, прошипів він. Вона не відповіла. Тільки зробила крок уперед, і він відступив. Його люди, побиті й злякані, тягнули один одного до виходу. Вони вибігли з двору, залишивши після себе хаос, зламані меблі і запах страху. Ірина залишилася стояти сама, зі зброєю в руках, серед власного дому. Вона знала, це була лише ніч. Але ніч, яка показала, що її дім не впаде так легко. Вдалині загуркотіли ще одні мотори. Вона звела пістолет, думаючи, що це підмога для банди. Світло фар залило подвір'я. І тільки тоді вона побачила, це не бандити. Це поліція. Поліцейська машина зупинилася прямо перед двором. Фари різко врізалися у темряву, змусивши Ірину примружити очі. Дверцята грюкнули, з салону вийшли четверо чоловіків у формі. Один із них підняв ліхтар і освітив подвір'я, повне слідів нічної облоги, розбиті двері, зім'яті кущі, розкидані речі. Пані, все гаразд. Голос був офіційний, але в ньому чулося здивування. Ірина стояла серед двору з пістолетом у руках. Вона мовчала, важко дихаючи. На мить їй здалося, що вона знову на війні, що перед нею свої, але довіряти ще рано. Вона опустила зброю і поклала її на землю. Вони втекли, промовила тихо. Але недалеко. І справді, недалеко від хати лежав побитий нападник, інші кульгали до машини, яку залишили біля лісосмуги. Поліцейські рушили туди, і вже за кілька хвилин двох витягли в кайданках. Лише шрамований намагався опиратися, кричав, що це його земля. Ірина дивилася, як його саджають у машину. Його очі все ще шукали її, повні ненависті. Ти ще пожалкуєш, прошипів він крізь зуби. Але його голос тонув в гуркоті дверей, що зачинилися. Машина повезла їх у темряву. Поліцейський підійшов до Ірини. Він розгублено дивився на побитий двір і на неї, у якій не було страху. Лише спокійна втома. Ви тримали оборону краще, ніж рота чоловіків, сказав він, не приховуючи поваги. Ірина не відповіла. Тільки злегка кивнула, наче ця похвала була їй чужою. Вона повернулася до свого дому. Кроки важкі, але впевнені.
Всередині панував хаос, поламані стільці, перевернуті полиці, на підлозі розлите молоко з кухля. Вона сіла на табурет, поклала руки на коліна. На столі все ще лежала світлина чоловіка. Її пальці знову торкнулися до обличчя на фото. «Я обіцяла тобі», – прошепотіла вона. «Цей дім я не здам». Сльоза впала на скло рамки, але в її очах не було слабкості. То була сльоза людини, яка вистояла. За вікном світанок малював небо блідим світлом. Двір виглядав розгромленим, але стояв. Стіни трималися, дах не впав. Будинок, як і вона, пережив ніч. Вона вийшла на ганок. Повітря було свіже, пахло димом і вологою землею. Сусід, старий Петро, підійшов, тримаючи відро води. Він мовчки поставив його біля порога. Його очі були сповнені поваги і страху водночас. «Ти одна проти них. Як ти це зробила?» – спитав він. Ірина глянула йому прямо у вічі. «Я не одна. Тут, він», вона торкнулася рукою стіни. «І все, що ми прожили». Петро опустив голову і більше нічого не сказав. Десь у полі прокричав півень. Новий день починався так само, як і завжди. Але для Ірини він був іншим. Це був день після перемоги. Не гучної, не героїчної для газет. А тихої, справжньої перемоги жінки, яку недооцінили. Вона знову глянула на свій двір. Там ще лишалося прибрати уламки, підлатати дах, поставити нові двері. Але все це було дрібницями. Головне, дім вистояв. І разом з ним вистояла вона. Її кроки були повільними, але впевненими. Вона взяла відро води, облила попіл на згарищі сараю і зупинилася. Сонце виходило з-за хмар, і його промінь упав на стіну хати. Вона усміхнулася. Це мій дім. І він ще житиме. Камера повільно віддаляється. Силует Ірини на ганку. Дім на околиці Львова, який не здали ні страху, ні жадібності, ні часу. І в цій тиші чути лише одне – серце жінки, що б'ється рівно, як марш її минулого.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.